Копаємо по Київській Русі. І дивіться, що Вова випало. Де воно є? Воно три. Деник вареник.
Динар?
Деник, о.
Та, диви. Треба помити його зараз.
А що він тут робить по Київській Русі? Ну, бачиш, вони, вони теж десь, видно, знаходили і купали їх. Візуально.
Ну, динар.
Динар.
Такий грубий.
Добре, зараз помиємо, подивимося. Так, трошки ми його помили. І мені здається, друзі, що це буде Марк Аврелій молодий, або якесь подражання. Бо око якесь в нього таке цікаве, яке якби йому хтось фінгал набив. Ну, закисший. Закисший. Ну нічого. Класна знахідка. Бомба. Пікаємо, шукаємо ще такі смаколики. Так, підійшов я до Вови. Немає хлопака фарта. Шукає глибокі сигнали, а металопластику не копає. І ось дивіться. Веспасіан. Або Тіт. Щось мені здається, що буде Тіт. А ну, друзі, пишіть коментарі ваші. Е, ні. То буде Доміціан. Так, Домініціан. Ось так. Ну, бомбечний. Вові лайк. А ми бігаємо, шукаємо. Так, почав крутитися біля Вови. Фібула випала. Спиночка. Ну вже бомба. Шукає деник. Ну знаєте що, Вова щось в дитинстві їв. Дивіться. Деник. Він буде срібний. Кошельочок. Ну або наші предки десь знайшли, принесли до себе. І ось так. Ось тут десь поцарапали. От бачите, біле. Він буде срібний. Крутяк. Шукає Вовчик ще.
Так, друзі, ходимо, ходимо, шукаємо. Було декілька сигнальчиків. Ну і зараз є хороший сигнальчик. Це ось такий малесенький хрестичок по ка ер. Сильно терти не буду. Вже вдома відмию. Ось така приємна знахідка. Ну, є там ще пару дріб'язків, але нічого цікавого. Ну, в принципі, зараз покажу. Ось годинки дві з половиною, певно, можливо, три походили на старому місці, трошки железячок. Ну, ось таку знахідку там знайшов. І ми зрозуміли, що там нема що ходити і шукати. Ну, ви зрозуміли, на що воно подібне. <laughs> От. І, як кажуть, повернули трошки не туди. І почало ось таке перше щось вилізло. Оце я так дивлюся, що це є бусинка від колта. Треба додому відмивати. Таке колечко. Напевно, тильничок від ножика. Або якась їхня застібка. Щось таке. І ось кусочок торгової пломби. Є щось тут зображене, але з втратами. Ну, ліс садили, знахідки в певній мірі трошки пошкоджили, але нічого. Крутимося, шукаємо щось цікавеньке. Можливо, мені зафартить також знайти динарика. Можливо, щось краще, а можливо, і взагалі нічого. Так що ось та невідомість, як кажуть, вона кожного пошуківця манить. Тому що ніхто не знає, де загубить, і ніхто не знає, де знайде. Так що, друзі, ходіть, шукайте. Тіштеся тими, як кажуть, можливими днями, коли можна вийти попікати. І не забуваємо дякувати нашим хлопцям, Збройним силам, які захищають нас. І дякуючи їм, ми ще маємо можливість ходити і час від часу займатися нашим любимим хобі. Так що поїхали шукати.
Так, ну ось була така досить немаленька ямочка. І ось з неї була така пряжечка. Вона якась згорівша, чи що, чи це метал так закиш. Е- накисник. Зразу після того, як знімав, пройшовся, знайшов ще ось таке колечко. А, і ось ще така штучка якась була. Ну, тут якісь візерунки є. Що з обломане? Напевно, знов торгова пломба. Так і є, друзі. Так і є торгова пломба. Ямок практично нема. Ось тут поряд за тим дубочком домова яма. А ось чуть-чуть далі, не хочу так місце світити. Ось отам. Там якби було озерце, запруда така їхня. І ми тут, власне, крутимося. Хлопці трошки далі пішли в розвідку, а я вирішив тут поблукати. Там бачу, що збоку за метрів п'ятнадцять-двадцять ще якась така ямка, як домова. Буду тут крутитися. Поїхали щось цікаве шукати. Так, пролунав в мене знов сигнальчик. Він не був чітким. А чому? Бо ось кусочок голки. А ось підсихає пряжечка. Ага. А, тут, бачите, ржавчина є. І воно такий сигнальчик давало не однотонний. Та, ржавчина є. Ось така пряжечка малесенька. Знову там якесь колечко випало. Нецікаве. А, кстати, цікава пломбочка випала. Зараз я вам покажу. Так, ямочки я всі закопую. І ви, друзі, закопуйте. Ось дивіться. Вроді би кусочок свинця, але хопа. І з цієї сторони. Ну я такої пломби ще не знаходив торгової. Бачите?
Якісь іерогліфи. Або, здається мені, друзі, це буде рубана висла печать. Але ні, тут дирочка є, бачите, ось. І тінь-тінь-тінь. Ага, ось воно. Колечко. Ось таке. Ну, я не мию тут. Нема смислу його мити. Патина тут чудова. Їхня. Так, хрестик я отут сховав, щоб не поламати, бо він цілий з вушком. Поки що так, але час є і пікаємо. Значить, дивіться, друзі, ось це розкопана велика стара ямка, хтось навіть не закопав її. Ось тут, де моя нога, якби він викидав. Ви знаєте що? Він в тій ямці знайшов енколпіончик. А знаєте чому? Бо він його не цілого знайшов. Ось. Створка від енколпіончика. Зараз я її помию і вам покажу поближче. Да, патинка тут гарненька. А, вушко відломане. Верхнє, нижнє що? Ціле. Ну, покручуся, можливо, він не його знайшов. Можливо, зараз тут буде і навершя, і друга створка енколпіончика. Бомба. Ось почав крутитися біля... Ось там я знайшов створку енколпіона. Я просто так закопав, щоб не було практично видно. Ось ця яма не закопана. І ось тут сигнальчик. Вже думав, що на верші енколпіона. Але мені здається, що це не воно. Ні. Це, друзі, що тут таке? А, це маленька пряжечка. І, і дивіться, вона з узорчиком. Але ліліпут якийсь маленький такий. Скоріше всього, що дитяча. Ну так якось вона мала би бути.
Так, думаю, це буде дитяча малесенька пряжечка періоду Київської Русі. Ну, тим не менше, практично тисячу років вона пролежала в землі і чекала на мене. Бімба! І пікаємо далі. Ось, друзі, друга домова яма. Кручуся, кручуся. Сигнальчик. Ага, ось. Зараз так сильно терти не буду. Але, друзі, це є печать. Висла печать, але думаю, що вона, що вона рубана, бачите? Дома легесенько відмию, подивимося, що воно таке. Бомба. Залізних сигналів є, але ось отут я ногою відгорнув. Но цікавого нічого нема. Декілька сигналів металевих викопав. Думав, знайду якісь залізні наконечники, але їх тут немає. Не знаю чому. Можливо, не там шукаю. Но добре, що колір є поміж металеві сигнали. А коли відіб'ємо вже це місце так ого-го, то вже приїдемо на наконечники сюди, покупаємо метал. Поїхали шукати щось цікаве кольорове. Так, для вас буквально там пару секунд, а для мене дві години. Сигнали взагалі пропали. І ось тут бачу, вроді би пряжечка буде. Так. Вибачаюся за телефонний дзвінок. Олов'яниста бронза чи срібна? Та ні, я не думаю, що вони срібні робили пряжечки, а олов'яниста бронза сто відсотків. Хоча Хм. Можливо, і буде срібло. Ну, якщо, друзі, це буде срібна пряжечка. Шикарніший коп. Добре. Йдемо помаленьку вже до машини. Ще покрутимося тут пару хвилин. Можливо, щось і буде. Поїхали. Ну що ж, друзі, сонце сідає. Ми вже йдемо в сторону машинки. І хочу з вами поділитися своїм результатом. І ось ще однією знахідкою. Думав спочатку боратос, але з хлопцями придивилися. І це є пуло Казимира. А я думав боратинка. Ну я десь шмурдяк ще одну кину таку. Дома буду, подивлюся, помию. Ось такі мої знахідки за сьогоднішній день. От той знайшов другу створку Енколпіона і навершія. Я знайшов створку. Пряжечка вроді би срібна. Ось так. Треба буде розбивати. Пряжечка горівша видно. І е, бум-бум-бум-бум. Ця теж горівша. Ось такий, друзі, мій результат. Вам, як завжди, бажаю миру і добра. Усім пока-пока.